Тема відео – добудова стін під сходову клітину. Ми вже з вами зробили підвальну частину. Нам залишилося підняти стіни, щоб доробити, умовно сказати, таку шахту для сходів. Тому продовжуємо. Я нагадаю, як зробити розріз. Нам потрібно обов'язково побудувати розріз там, де у нас проходять сходи, тобто ось це якраз продольний. Двома кліками будуємо. Тепер давайте подивимося, що ми маємо. Так? Тобто у нас є Escape, лінія, тобто щоб обрати. Обираємо лінію розрізу і ми бачимо якусь штрихову ось таку лінію. Так? Тобто це діапазон, наскільки ми бачимо нашу будівлю. Я одразу його трошечки переміщу. Навіщо? А, ну, ми можемо, до речі, перейти у розріз, натиснути ось сюди, да, чи дуже зручно правий клік Go to View, то перейти одразу до виду. Одразу я налаштовую повний вигляд, одразу я можу вимкнути кольори. І ось дивіться, я бачу через пустий пройом, то ось він. Через ось цей, ось цей пустий пройом, бачите, я бачу е, якісь двері, да, тобто це вихід на терасу. Мені не потрібно зараз це бачити, тому я ось тут натискаю на розріз і зменшу січний діапазон так, щоб я не бачила цих дверей. Тобто ось так, ми вже, бачите, не бачимо нічого. І так, навіщо ми це зробили? Нам потрібно перевірити, де ж, де наш рівень ел чотири. Так, ось він. Тому нам потрібно ось ці стіни дотягнути до рівня ел чотири. Це мені зручно зробити на три де. Так, єдине, що я хочу трошечки перемістити ось цю. У мене скритий бокс, тому я його поверну, так, тобто і трошечки зроблю ось так. І так, обираємо ось ці стіни, я затискаю контрол, щоб обрати одразу всі. Тобто ось ці три стіни, тут трошечки інакша історія буде, ми будемо добудовувати стіну, тому спочатку працюємо з тими, що не треба змінювати. І так, обрали і вказуємо, що верх стіни має дійти до рівня ел чотири. І так, ось така історія. У мене все чудово приєдналося. До речі, дуже часто є ситуація, коли ось цей верх залишається ось тут. Щоб не було таких, от якщо у вас так залишилося, що, тобто, якщо у вас так і трапилося, що ви підняли стіну, а от, наприклад, утеплювач, він залишився прив'язаним до цього рівня, вам потрібно порушити прив'язку, тобто відв'язати. Іноді найпростіше це внести якісь зміни, тобто edit type, edit, і можна, наприклад, ввести іншу висоту. І тоді якраз буде питання стосовно того, що відв'язати стіни чи ні. І ви натискаєте відв'язати. Тобто один з варіантів – це внести якісь зміни. Найпростіший варіант, як на мене. Так, у нас все чудово спрацювало, перевіряємо на розрізі. Так, дійсно, бачимо, якраз утеплювач якраз дійшов до ось цього рівня. Супер.
І так, тепер наступна дія. Нам потрібно подумати, що ми маємо зробити з цими стінами. У нас є з вами два варіанти. Чи, ось перший, це у нас вже є зіставна стіна, ми можемо розділити її в цьому місці. Тобто, якщо повернутися на перший поверх, то, тобто нам потрібно ось цю частину підняти вверх. Да? Тобто ми можемо розділити цю стіну в цьому місці, цю стіну в цьому місці розділити і підняти вверх ось так до цього рівня. І крім того, що підняти, нам потрібно згадати, що це зіставна стіна, ось тут вона, це, між, це внутрішня та стіна, а нам потрібно сюди додати, от як ми з вами робили, додавали фундамент, а ще додати два шматочки. Це е, ось цей опорний, опорний з утеплювачем ззовні, і зверху шматочок опорний з утеплювачем з двох боків. Як на мене, простіше скористатися другим варіантом. Тобто ось другий варіант – це просто добудувати зверху стіну. Тобто добудувати ось якраз ось так, такий тип стіни, ось тут по контуру. Давайте подивимося. Переходимо до рівня ел два і побудуємо по цьому контуру зовнішню зіставну стіну. Чому зіставну? Тому що все ж таки вона все одно має складатися з двох частиночок. Тобто це якраз у нас ця зовнішня стіна, єдине, що ось ця, вона з фундаментом, ну навіть ось ця, ось цієї теж є фундамент. Тому Escape нічого не обираємо, нам потрібно трошечки спочатку змінити, а потім створити. І так, стіна. З цього списку ми шукаємо, ну, наприклад, якраз зовнішню стіну, єдине, що Edit Type, дублікат, і можемо так і написати без, без фундаменту. Окей. Edit, нам потрібно прибрати. Так, головне, перевіряйте, да? Фундамент прибираємо, все. Ось це якраз нам потрібно. Окей. Окей. І ось цією стіною будуємо контур. Одразу виставляємо, що ми основу прив'язуємо не до рівня ел два, тому що інакше ми якраз тут її побудуємо. Нам потрібно вказати, що вона починається з рівня ел три, а доходить до рівня ел чотири. Зараз буде попередження, що ми не бачимо цієї стіни і нічого страшного. І так, і ще давайте подивимося, нам потрібно, щоб якраз будувалася десь вона правильно прив'язувалася, тому що ми її не будемо бачити, нам потрібно, щоб вона правильно пробудувалася. І так, оберемо, наприклад, середину серцевини, тобто ми будемо вести ось тут. Раз, два, Ось воно попередження, що ми не бачимо нічого страшного. Тобто я будую. Да, да, да. Да. Ось вона, нічого не з'явилося, да? Тобто ми прив'язалися серединою несучого шару, і якраз середина несучого шару у нас по вісях має бути. Ми, до речі, могли відкрити три D, щоб перевіряти, як це виглядає, ну, чому б ні. Так, я трошечки посуну ось цю площину, і ми бачимо, що щось пішло не так. Ну, насправді, все окей, просто у нас вона вивернута трошечки інакше. От давайте все ж таки відкриємо рівень ел два, щоб бачити. Ось я хочу розгорнути ось таким чином, да? Тільки, а, не, не ел два, а вже ел три. Ось вона. Знову ж таки, вмикаємо повне. Навіть ось так, без кольорів ми бачимо. От я обираю, я бачу цю стіну. Так. Тобто мені потрібно її просто вивернути в інший бік. Да? Тобто ось обираємо стіну, і ми бачимо тут стрілочки. Ось ця вивернулася, бачите, за рахунок того, що ми правильно приєднали її. Тобто не з середини несучого шару по вісі залишилася, якраз все чудово перегортається, стіна правильно залишається на місці. І тут, бачите, ідеальний зв'язок. Так. І тут теж, бачите, перевернулася, все супер, перев'язалася. І ще я хочу обрати і вказати. Дивіться, нам потрібно підняти її трошечки вище, тобто це у нас верх, зміщення верху. Пам'ятаємо, да? Тобто ось у нас розріз, ось так, ось наша стіна одна, а ось наша стіна друга. От якраз на висоту верхнього шару, який якраз чотириста міліметрів, нам потрібно стіну підняти. Тому я вказую верх чотириста, окей. Да. Переходимо, перевіряємо три D. Якщо вам не подобаються ось ці лінії приєднання стін одна до одної, от мені вона не подобається, на жаль, приєднанням вона не прибирається, на розрізі її видно, тому давайте побудуємо все ж таки першим варіантом, так, тобто ми роздивилися один варіант, ви тепер його знаєте, так, тобто ви знаєте його плюси і мінуси, так. Переходимо на рівень чи ел один, чи ел два, як кому зручніше. Ну, я перейду на рівень ел один. Неважливо, тому що стіна одна на два рівні йде, тобто у нас це зі стіна якраз стіна. І нам потрібно спочатку розділити ось цю стіну, бачите, ось ця стіна, вона йде ось в цих межах. Ось ця стіна теж в цих межах. Нам потрібно розділити її в, ці, в цьому місці і в цьому. І так, обираємо стіну, вказуємо, що нам потрібно розділити. Обираємо місце, де розділити, тобто не ось так натискаєте, та, тобто тут зараз може щось інше. А от саме, щоб я бачила лінію ось таким чином. Так, і тепер перевіряємо. Так? Тобто я дивлюся, є один шматочок, Escape, є другий шматочок. Єдине, що підсвічується вся, але я бачу, що точечка є ось тут, тому давайте перевіримо, я її трошечки пересуну ось таким чином.
Так, є. Да? Тобто один шматочок стіни, другий шматочок стіни, так. Тепер ось цю стіну розділяємо теж. Так. Теж перевіряємо. Раз, два, так, три. Тобто ось ці три стіни нам потрібно відозмінити, тобто звище зробити і створити нове сімейство стін і примінити. Так, спершу я раджу відкрити вікно три D. Так, ага, ми бачимо, до речі, наш минулий експеримент, да, його я не прибрала. Через Ctrl я обираю три стіни, натискаю Delete. Так, все, ми готові до наступних подій. Ось так, я хочу відкрити трошечки більше. Ось, щоб бачити одразу ось цю стіну і ці стіни, які ми будемо зараз над якими працювати. Так, і розкриваємо вікно три D ось таким чином, щоб ми бачили і план, неважливо, знову ж таки, ел один, ел два неважливо, тому що стіна на два поверхи йде, і ось ці, ось це віконечко три D теж. І тепер обираємо одну з стін. Так, нагадую, що тут у нас два типи стін, да? Тобто, тобто два сімейства. Ось це у нас має бути внутрішнє опорне плюс підвальне приміщення. Це, пам'ятаєте, тут ґрунт був, ось тут, ось тут ґрунт, і ця стіна між землею та внутрішнім приміщенням. А ось ця стіна і ця стіна – це між приміщеннями. Тут ґрунта немає, тому це була інша внутрішня опорна плюс підвальна. Тому нам потрібно буде два рази це зробити. І так, тобто ось цю я обираю Edit Type, обов'язково робимо дублікат, так, тобто ось якраз двієчка додалася, окей, нам підходить Edit. І тепер нам потрібно додати ще два шари. Insert, Insert, тобто вказуємо, що цей шар має бути цегла плюс ізоляція, а це має бути цегла плюс ізоляція п'ятдесят. Да? Тобто ось ця верхня частиночка чотириста, а ось ця, ну давайте зараз триста, три тисячі напишемо, здається, якраз така ж висота у нас між рівнем до рівнем, тобто верхній рівень якраз був трошечки менше, якраз три. Окей. І дивимося, що. Так, тепер дивіться, тут є два варіанти. Чи зараз верх стіни приєднати до, наприклад, до, тобто ось верх прив'язаний до рівня ел чотири. Угу. І вказати, наприклад, що верх має бути зміщений на чотириста. Так, я дивлюся, що я правильно сказала. Ну, давайте перевіримо на розрізі. Обов'язково переходимо на розріз і перевіряємо, щоб все було правильно. От я перевіряю зараз, чи правильно я вказала три тисячі. Так, правильно, бачите, все ідеально. Да, якраз у нас висота просто дев'ять шістсот і шість шістсот, да, якраз три, три метри якраз різниця між цими рівнями. Так, тобто перший варіант, ми тоді прив'язали верх до рівня ел чотири і змістили на чотириста. А можна було, до речі, от я контрол зет натискаю, Щоб повернути, перейдемо давайте на три D, подивимося, да, от, знову ж таки, така ж сама ситуація. Чи можна залишити прив'язку до рівня ел три, а змістити вверх на три чотириста. Тобто тут, як вам зручно, неважливо насправді. Угу. Да. Ось воно. Тобто, і бачите, ми і не бачимо якраз ось цих ліній, все чудово з'єдналося, да? Тобто цей метод теж як варіант. Да? То трошечки, як на мене, ось бачите, тут більше дій, тобто тепер нам ось цю стіну, ну, до, то, знову ж таки, як залишити? Ну, давайте так і залишимо, щоб був верх до рівня ел три, а далі три чотириста зміщення. А, і так далі. Тобто, ось тепер цю стіну і ось цю стіну а, я маю теж вказати дублікат. Спочатку дублікат, да, знову з'явилася точечка два, Edit, знову ж таки, так, так, вставили, додали, так, тут вказали є, окей. О, стоп, назад, не змінила ж висоту, чотириста три, окей. Да, від'єднати, і тепер е, теж вказуємо, що верх, е, рівень буде ел три, але три чотириста вверх. Окей. Угу. А, а тут, до речі, у нас в інший бік дивиться, да? А, тобто, те, утеплювач для цієї стіни якраз ідеально правильно розташувався в цей бік. А тут, бачите, неправильно. Не біда, ось, наприклад, тут є дві стрілочки, які розвертають в інший бік. Бачите, все чудово. І давайте теж розширимо січний діапазон, перевіримо. А тут, до речі, правильно все. І тоді е, теж перевіримо з'єднання. Ага, тут ми бачимо, що все чудово. Тобто ми з вами зробили якраз вже, можна сказати, цю шахту. Ну, давайте тоді зараз доробимо вже, змінимо ось ці перекриття. Тобто нам потрібно змінити контур цих перекриття, ми їх приберемо, щоб вже ось ці площадки робити якраз, тобто майданчики робити сходами, так? І нам потрібно ще додати ось тут перекриття, це має бути ось якраз ось це. І так, у вікні View натискаємо вкладки, щоб повернутися до звичайного нашого зображення, тобто нам не потрібно зараз три D. І так, йдемо з рівня третього. Так, рівень третій, у нас деталізація повна, одразу можемо кольорами підсвітити. І так, змінюємо контур. Лише єдине, перейдемо до рівня один, згадаємо, як ми прив'язувалися. Тобто на рівні ел один, так знову ж таки, щоб обирати перекриття за поверхню, нагадую, ось тут має бути, не, тобто, якщо хрестик, то ми не можемо тоді, натискаючи на перекриття, бачите, я не можу його брати. Тому вимикаємо хрестик, і я можу натискати на перекриття.
Так, е, контур його, ага, по зовнішній границі несучого шару. Все, тоді так скрізь ми і пропрацьовуємо. І так, на рівні ел два, знову ж таки, ми бачимо перекриття, натискаємо два рази, змінюємо контур і прив'язуємо цей контур до якраз до ось цієї границі несучого шару. Можемо приєднати. І тут не хочу, тому я можу взяти вирівнювання. Таб, так, закрили. Ну, давайте так само. Через таб обираємо раз, два, закрили. Так, чудово, е, є. І тепер переходимо на рівні. Тобто ми от якраз послідовно всі рівні проходимо. Так, ага, внутрішні, так, не забуваємо внутрішні, так, одразу приєднали. Так, тут приєднали і ось це. Так. Все перевіряємо на три де. Так, насправді це здається, що просвічується, якщо перевірити на розрізі, ми не буч-, ми, ми не бачимо ліній ніяких, тобто це візуально. Так? Тобто дивимося розріз другий, теж перевіряємо. Так, ми ніяких зайвих ліній не бачимо, все чудово. Так, ну і останнє, що я хочу, я хочу це перекриття. Ну, дивіться, тут навіть можна так зробити. Е, мені іноді так простіше. Я беру ось це, щоб не будувати нове перекриття на рівні четвертому, я ось це копіюю, вставляю з обраним рівнем на четвертий рівень. Окей. Ось воно сталося, лише мені потрібно його змінити, тому я натискаю на нього два рази. Ну, тут незручно змінювати, да, я переходжу на рівень четвертий. І дивіться, теж нам потрібно налаштувати. Єдине, ось тут ми не бачимо розріз. Да? Ми можемо налаштувати січний діапазон, чи, що теж працює дуже гарно, ми можемо перейти з цим же перекриттям, яке на четвертому рівні, ось, але ми можемо увімкнути інший рівень, і воно ж це не, це не переключилося на інше перекриття. Все ще ми працюємо з тим верхнім перекриттям, але ми з ним можемо працювати на різних рівнях, рівнях, що теж дуже зручно. І я ось це просто прибираю. Можна, до речі, а одну ось я цю, цю залишу, дивіться, тобто ось це я прибираю, ось цю я ось сюди переміщую, так, і просто ось цю точечку переміщую сюди, і навіть можу не сильно там її правильно ставити, тому що все одно буду перетинати цю лінію з цією, щоб замкнули контур. Все, як на мене, чудово. А, стоп, тут трошечки інакше. Тут же ж у нас перекриття, яке має спиратися, да? Тобто це я просто прив'язалася як стандартно, да? Не думаючи. Escape, а у нас же ж насправді ж перекриття має по зовнішньому несучому шару спиратися. Це ж якраз яке верхнє, да, тому ось так. Є. Так, окей. І ось тепер є краса. Так, дивимося розріз один. Так, е, у нас навіть правиль... а, правильне перекриття, переріз, тому що ми ж копіювали це, там вже налаштовано це. І так само перевіряємо. Краса, краса. Тобто ми готові вже до побудови сходів. Дивіться, яка тут взагалі цікава у нас конструкція, да? Ну, як на мене, чудово виглядає. Так, ну що, тоді я думаю, що побудову сходів ми запишемо окремим відео, щоб вам було так е, легше дивитися, щоб потім не переключати. Тому дякую за увагу, продовжуємо працювати.